новини вівторка, 13 серпня, і сьогодні у випуску. Ви побачите герою на віки Залишиться 26. На війні загинув Олександр Чарторижський з дружби. Генштаб запровадив нові обмеження на Сумщині. Відвідувати 20 кілометрову зону можна лише з місцевою реєстрацією. Ляльки з прикордоння, майстриня зі слоту виготовляє патріотичні авторські ляльки. Ружбільська міська рада сповістила про загибель 26-річного воїна Олександра Черторийського. Відомо, що серце нашого захисника перестало битись 11 серпня неподалік Олександрівки Харківської області. Зоні сумщини вводять обмеження на пересування громадян. Це зроблено у зв'язку зі збільшенням інтенсивності бойових дій, активізацією ДРГ, сил спеціальних операцій, противника та з метою збереження життя цивільного населення та військовослужбовців. Допуск осіб на зазначену територію здійснюється за паспортами громадян України з відповідною відміткою про реєстрацію проживання у цій зоні. Майстриня з прикордоння Олена Замула виготовляє патріотичні ляльки на виготовлення однієї. У неї йде від декількох годин до трьох днів. Детальніше про роботу майстрині дивіться у сюжеті кореспондентів на межі. Майстриня села Слоут Березівської громади Олена Замула виготовляє авторські ляльки. Цією справою жінка захопилась вже під час повномасштабної війни. Тож більшість її виробів патріотичної тематики. Сама Олена говорить, що стала лялькаркою ледь не випадково. Перша лялька моя виникла так стихійно, бо знайома попросила, аби я на сувеніри за кордон зробила щось таке українське. Ну щось таке українське. Це Перш за все, наша лялька-мотанка. Звернулася вона до мене, бо знає, що у нас в нас у бібліотеці ми тут з дітками займаємося, багато виготовляємо всіляких речей, перероблюємо речі, які вже можна викинути, а ми все це перероблюємо і виготовляємо всякі дитячі вироби. Ну і так пішло, що одна лялька на замовлення, друга. Тоді вже мені стало цікаво, ми з дітками почали там на конкурс виготовляти. Астрині розповідає, що основа її робіт це традиційна українська лялька-мотанка. Водночас Олена відходить від багатьох класичних правил. Це не є лялька-мотанка, більш це авторська лялька. Основа там береться з мотанка, ну наматується тканина, а все остальне там уже, бо можна зробити зараз рухомо, щоб були руки, щоб вона стояла на основі на якійсь. Олена вкладає душу у кожний свій виріб, а тому їй важко прощатись зі своїми ляльками. Водночас радіє, що багато з них поїхали за кордон і там прославляють. Нашу Україну буває, можна її зробити за декілька годин, а буває, що і день, і два, бо починаєш її створювати цю ляльку, приміряєш до неї одяг, там, виготовив, наприклад, спідницю. Притулив до тої ляльки, бачиш, що вона не пасує. Знову все переворачуєш всі свої запаси, шукаєш тканину, мереживо і так, і аксесуари, бо я стараюсь не. Робити їх, як кажуть у народі циганські, що там розцяцьковано. стараюсь підбирати тканину а, натуральну. Серед улюблених робіт майстрині лавандова фея та берегиня. Останню вона вважає своїм оберегом. Ця лялька була виготовлена, коли в Києві міняли на щиту символ радянської влади, і ми також вирішили з дітьми зробити свою. Як символ нашої сумщини, що ми тут стоїмо на першій лінії з ворогом, і вона більш приурочена тому, що захищає всю Україну на першій лінії нашої оборони. Це наша берегиня, яка оберігає нас від ворога. Олена Замула розповідає, що майстерність виготовляти ляльки у неї переймають місцеві діти. Разом вони виготовляють подарунки захисникам та беруть участь у благодійних ярмарках. Є такі маленькі, ще в нас травниці лялечки, теж там вони йдуть як обережки, як із травками. Кожна дитинка вложила в мішечок траву, траву, яку вона себе вибрала. Там і лаванда, і м'ята, і чебрець, і всі наші духмяні травки були зібрані. Дітки саме збирали, ми тут сушили і заматували в ці лялечки і теж відправляли. Час від часу робимо ярмарки розпродажі, виставки розпродажі, збираємо кошти і допомагаємо військовим. Їхній девіз менше сміття, краще життя. Вони ініціативна група, друзі, сусіди, які об'єднані однією метою зробити навколишнє середовище частішим, не таким засміченим різними побутовими відходами. Про те, як вони відновлюють зруйновану вандалами сітку для пластику та скла, дивіться далі. Минулого місяця в соціальній мережі шостки сколихнула ситуація про понівечену невідомими особами сітку для сортування вторсировини у самісінькому центрі міста. Сіткою опікувалася ініціативна група екоактивістів. В процесі своєї діяльності нам було запропоновано управлінням житлово-комунального хозяйства міста Шостка забрати ось цю клітку, в яку люди все сортують сміття, тобто пластик і скло. Ця клітка була понівечена. Її порізали, до речі, заява поліції написана, є підозрювані, є уліки проти них, все це було зафіксовано виїзною опергрупою. Тобто тут роботи триває, сподіваюся, що якесь покарання, можливо, адміністративне, ну, буде застосоване до цих людей. Ми приїхали і чистити, і вже хотіли ремонтувати на той час. Хлопці підійшли мешканці. Ну якихось цих будинків кажуть, що ми знаємо, хто її порізав, і показали нам на людину. Ми визвали наряд, поліція все зафіксувала, бо рештки цієї сітки були знайдені. однак ініціативні екоактивісти не стали чекати, поки безсовісні вандали проявлять бажання виправити те, що вони накоїли. Чоловіки закупили матеріал та дружно стали до роботи. Ми відновлюємо за кошти з, з тієї нашої діяльності, бо ми сортували вторсировину до цього і здавали її за кошти. Ось у нас капітал невеличкий є, і за рахунок цього ми відновлюємо. Бо якщо чесно, то ось ми її чистили, то максимум, що ми з неї отримали, це 170 гривень. Аби відновити сітку, довелося витратити значно більше Коштів на придбання всього необхідного для того, щоб вона знову стала придатною для сортування скла та пластиком. Тут було закуплено 6 квадратів метр на два прямокутників сітки стальної. Вона по 80 гривень коштує квадрат, саморізи там досить багато. Також вони коштують не дешево, так скажемо. Зараз все не дешево. Ну і за інструмент є наш. Ні в кого не брали. оновлена сітка. Залишиться стояти на тому самому місці, де вона була встановлена раніше, за універмагом, аби запобігти пошкодженню ємкості для сортування вторсировини, Екоактивісти звертаються до мешканців міста, аби ті були соціально відповідальними. Адже все це робить шостку. Набагато частіше громадяни, які це бачать, що хто це робить, чи вони бояться визвати наряд поліції, чи я не знаю, як вони на це реагують, Чи їм подобається ось цей смітник ось на, в своєму кварталі? Також не зрозуміло їхніх мотивів, що вони ну і у дільничі ходив. І ніякої інформації він від мешканців не знайшов, але ж ну її коли різали, це було досить гучно. Вона була майже повна. Торсировини, тобто, і скло летіло, я у нас і пластик шарудів, і це ж було не в день, а напевно ж вночі. Люди, які ви бачите правопорушення, не треба боятися нікого. Визивайте, у нас є спеціальні служби, які приїдуть і розберуться, і захистять вас. Вони для цього створювалися, вони для цього працюють. Будь ласка, хай бояться ті, хто робить отаке неподобство. Вже традиційно Дмитро закликав людей до роздільного збору сміття, бо це ми робимо. Не для когось іншого, а насамперед для себе. У ніч з 12 на 13 серпня у небі над Шоскищиною було видно полярне сяйво та зорепад персеїди. Як пояснюють в обласному гідрометцентрі полярне сяйво жителі Сумщини могли побачити завдяки антициклону, адже зазвичай це природне явища спостерігається в північних широтах. Водночас стане свіла на небосхилі співпав з активністю метеорного потоку Персеїд. Вони виникають, коли Земля проходить через хвіст, комети, свіфта, тупля. Вона наближається до сонця лише приблизно раз на 135 років. Але через її хвіст наша планета проходить щорічно. Зрадниці з Глугова збільшили термін ув'язнення більш ніж чотири рази. 41-річна жінка, яка здавала росіянам позиції наших воїнів, ледь не відбулася одним роком та двома місяцями ув'язнення. На таким м'який вирок суду подала апеляційну скаргу Сумська обласна прокуратура. Вироку Полтавського апеляційного суду обвинувачено засуджено до п'яти років позбавлення волі. Прокурор суді довів, що прихильниця окупантів поширювала представнику держави-агресора інформацію про місця розташування. На території Шостканської громади підрозділів зсу більш того, жінка обурювалась, чому окупанти не б'ють по українських військових, про місця дислокації яких вона розповідала. І наостанок про погоду. 14 серпня погода на території Шоскинщини визначатиме південно-східна периферія антициклону. Очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 9 до плюс 14, в день від плюс 20 до плюс 25 градусів по Цельсію.